Про перше бойове завдання, службу в третій штурмовій бригаді та плани після перемоги. першого листопада в першому молодіжному центрі відбулася чергова зустріч у форматі «Кава з цікавими людьми». Цього разу молодь мала змогу поспілкуватися з офіцером третьої О Ш Б Р, відомим під позивним «САД». До війни захисник був успішним підприємцем та займався будівництвом. Проте двадцять четвертого лютого його життя змінилося.
Крізь сон відчуваю два таких сильних поштовхи. Думаю, так, дивно. Буквально через півтора хвилини роздається дзвінок від мого друга, який був таксистом. Він каже: ну що, війна. Ну все, я зрозумів, що ну, типу, починається щось страшне і невідворотнє. Ну, от. В принципі, потім був швидкий збір речей, перші думки про те, як треба убезпечити своїх, ну, тоді дівчина була, значить, родичів, як можна убезпечити. Буквально за годин п'ять я все встиг зробити, повернувся в Київ. Я їхав через Обухівське шосе, і вся дорога була повністю забита машинами на виїзд з міста. Я цю ніколи не забуду картину, як я їхав абсолютно сам один по дорозі, по дорозі з Обухова в Київ. Я бачив абсолютно паніку людей, яка виїжджала, я їхав спокійно, спокійно собі пояснивши, як дорослий чоловік собі може пояснити, що тебе може чекати попереду.
Захисник вирішив, що його обов'язок – захистити свою родину та країну. Тож вже з перших днів розмірковував, до якого підрозділу війська йому долучитися.
У мене було просто два вибори. Перший вибір – це мені йти в мою рідну Білоцерківську сімдесят другу бригаду чорних запорожців, або йти в Азов. Ну, в мене, як у чоловіка, скажімо так, з таким достатньо з гарною дисципліною, ну, в мене була одна мета – знайти максимально підготовлений, вмотивований підрозділ, який би міг максимально швидко передати мені якісь скіли. І я вибрав тоді, на той момент це була база, де проводився рекрутинг в Азов. Я пішов туди. Буквально через дві години після того, як я підписав умовно коротку про себе там короткий опис, ну, банальне резюме, всі знають, що таке резюме. Я про себе склав, передав рекрутерам, і буквально відразу мені видали лопату, видали мішки для того, щоб ми там умовно закріплювали нашу базу, яка умовно в центрі міста. І це для мене був наступний сюр, тому що ми готувалися до десанта русаків. Це так звучало, знаєте, як типу, щас вам скажу, що тут зараз будуть сідати там з Марса пришельці. І ти такий, ти взагалі не можеш в це повірити, взагалі ніяк.
Бої та щоденні тренування. Такою надалі стала буденність для захисника. САД зізнається, що досі пам'ятає свій перший бойовий вихід.
Це був е, славнозвісний, звісний Мощун.
І це було, ну, м'яко кажучи, дуже неприємно. От. Я перший раз тоді попав під такий серйозний мінометний обстріл і зробив висн... два висновка. Перший, коли ти бачиш орлан, нічого хорошого не буде з тобою. І друге, не треба бути накопичуватися біля техніки. От. Так вийшло. Це була е, окраїна села Горенка, якщо не помиляюсь, да, на виїзд в сторону Мощуна. Ну, от. І мій побратим каже, такий дивився, каже, там якась пташка літає, а там такий величезний орлан. Ну, ми там собі, ну, орлан такий орлан, ну, орлан, ну, ну окей, хорошо. Ну, і тут буквально десь три хвилини і перший свіст мін. Ну, от. Крепко прилетіло, трошки поранило не побратима, а там хлопців, які поруч стояли.
Нині захисник перебуває на реабілітації. У січні двадцять третього року під час виконання бойового завдання він отримав тяжку травму.
Ну, скажімо так, я займався з дитинства спортом, і мені, ем, боже, це десятий клас, о, дуже сильно пошкодили праве коліно. Мені зробили перший раз операцію, потім мені зробили другий раз операцію у дванадцятому році. Ну, я, в принципі, скажімо так, гарно себе почував, все було дуже добре, ну, типу, нормально було. Я повністю відновився. Але двадцять дев'ятого січня двадцять третього року під час виконання бойового завдання я, ну, будучи в повній бойовій викладці, там буквально десь в дистанції, там, може, триста-чотириста метрів від ворога, от, під час обстрілу дуже сильно пошкодив своє коліно. Мовно кажучи, якщо хтось розбирається трошки в артроскопії в колінних суглобах, там є такі спеціальні імпланти, які я порвав. І мені по великому рахунку імплант заблокував коліно, і мені було, скажімо так, м'яко кажучи, дуже, дуже складно переміщуватися.
Війна завдала удару не лише по фізичному здоров'ю, а й серйозно позначилася на психологічному стані. Захисник згадує, як уперше відчув її наслідки під час відпустки.
Ми їхали з Запоріжжя, Дніпро і в Київ. Я сідаю в поїзд, я сижу такий, все. Ну, ти, ти, чим далі ти від'їжджаєш від лінії фронту після активних бойових, тим більше тобі стає краще, спокійніше, ти там, ти розслаблений такий. І тут я сижу, ми, виходить, з Запоріжжя доїжджаємо до а, Дніпра, і я сижу один в купе і чую такий звук. Я просто, я закляк, я думав, що летить міна. Я, ну, я замерз просто в тому, в поїзді, я не знав, що робити. І думаю, ні, тільки не тут, тільки не тут, не сьогодні. А це, оказується, іде просто жінка з великою валізою, з маленькими коліщатками, і вона тягне цю, цю валізу по цьому, ну, там такий як коврик застелений. У мене спрацювала пряма асоціація з тим місцем, звідки я тільки що проїхав. І я ще скажу, Чому так було жорстко? Тому що ми якраз тоді їхали, боже, я забув населений пункт, і прямо так от наді мною, в машині, прямо наді мною в село, там низька забудова, просто пролітає здоровенна ракета. Така з метрів шість просто.
Нині під час проходження реабілітації захисник одночасно виконує роль представника бригадного фонду «Підтримай третю штурмову».
Зараз ми проводимо рекрутури по Україні, по Києву, по Київській області будемо проводити обов'язково. Бригада дуже сильно вкладається, ну, по-перше, в розвиток молоді, показує, що е, потрібно бути готовим. Можливо, навіть зараз, ну, там, в силу обставин вам не потрібні ці знання, проте, з іншої сторони, прилітає сюди ракета, і ми один одному можемо і маємо, і зобов'язані допомогти. Але для того, щоб я це міг зробити, мені треба пройти декілька курсів, підняти свій скіл і бути, скажімо так, готовим до тих викликів. От. Тому всьому населенню зараз, по великому рахунку, незважаючи на те, вони зараз в рекрут-кампанії, там, чи вони збираються до нас прийти, чи вони не збираються прийти, чи вони молоді, там, не знаю, мають досвід, не мають, їм треба обновити дані, якщо їх немає в голові, їм треба здобути ті навички, які, які, скажімо так, щоб вони відповідали тим викликам, які створює зараз наш час.
Тема вступу до війська найбільше зацікавила одного з присутніх – Остапа. Він зізнається, що від початку повномасштабного вторгнення планує стати військовим.
А коли почалась повномасштабна війна, я виїхав за кордон. Як ви виповнилось вісімнадцять, я одразу повернувся і, ну, я це зробив з однією метою взагалі в голові, що, ну, в мене була ціль, тобто, ну, вступити у військо, тому що, як на мене, це, ну, і справді, як було сказано, що найкращі люди там були зібрані, і я досі так думаю. І, ну, я хочу бути найкращим серед найкращих, тобто це одна з моїх мотивацій. Але, ну, звичайно, що і це мої певні а, особливі а, ну, риси характеру. Тобто для мене дуже важлива честь і гідність.
Під час зустрічі молодь із захопленням слухала захисника, задаючи безліч запитань. Як зізналася одна з учасниць Світлана, вона прийшла на зустріч з великими сподіваннями і не розчарувалася.
Нам в групу класу скинули посилання, типу, буде така зустріч, і мені було цікаво. Ну, моя подруга Маша, там вона вже тут десь стоїть, а вона сказала: слухай, Світлана, не хочеш піти, будь ласка, ну, разом зі мною на зустріч, буде цікаво послухати. Я то подумала, типу, і справді буде цікаво послухати про досвід людей, які нас обороняють, захищають і, ну, взагалі роблять зараз все для нашої безпеки. Я запитувала якраз, чи, ну, нормально військові сприймають те, що люди можуть посміхатися, поки вони там на фронті, ну, все ж таки воюють. І мені було, я була приємно здивована, що їм це легко дається.
Проєкт «Кава з цікавими людьми» став вже доброю традицією, розповідає голова молодіжної ради Катерина Музика. Молодь з нетерпінням чекає на нові зустрічі.
Дуже багато отримуємо позитивних відгуків. Через це і ми продовжуємо це робити, тому що молоді цікаво, вони отримують досвід, вони отримують цікаві факти, історії. От як сьогодні дуже цікавилися там смішними історіями. Вони, мені здається, це дуже важливо на зараз етапі для молоді бачити світ з різних сторін, з різних професій. От, тому, мені здається, це дуже класно і неймовірно важливо для молоді отримувати ці знання.
Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.